Фіналу нашого формату на виліт. На черзі протистояння між колективами «Фокус» та ФК «AppsFlyer». «AppsFlyer» Євген Груздовський. Було розіграно із Малеєм стандарт. Коровіков. М'яч у нього опиняється. Віктор колектив Євгенія Мацьовитого і виграв свій матч у Голдмайна із рахунком 5-1. Зараз момент у Груздовського. Мацьовитого м'яча було втрачено. Коровіков. Прибирає Рудешко. Момент. Гол. Гол від AppsFlyer. Шоста хвилина. Це Денис Терценко. Він завдає точного удару з меж чужої штрафної площі. А зараз вмикається Малей, а значить, вмикається AppsFlyer, хоча і втрата трапилася, друзі, після Рудешко. Рудешко пробиває. Ближній перед собою Старченко. Олександр Гибал. Рудешко. Рудешко пробиває з бровки. Старченко який пішов атакувати. Сергій Гибало. Дев'ята хвилина. Олександр Гибало у центрі. І на Сергія передача тут першим дотиком вже вирішує. Друзі, 1-1, дев'ята хвилина. Фокус. Рахунок зрівнює. М'яча за межі поля, вкидання Кучера, Сулим. Сулим не втримався на ногах. Грав перший по м'ячу, а тут він збиває. Завалює на газон Сергія Гибала, жовта для Ігоря Сулима. Виконує штрафний для Фокуса. Рудешко низом. Грає старта. За Фокус також у нашому чаті Віталій Сутиський оболіває. Штрафний розіграно. Пробиває ствір з правої. Малей. Летить м'яч у ворота. 12-та хвилина. Юрій Малей повертає для AppsFlyer.
Влучає по нозі Євгена Груздовського, дев'ятки суперників. 13-та хвилина. Ще один м'яч від Фокуса, друзі. 2-2 в нас знову. Половиною хвилини до перерви. Лисюк. Яценко. Пройшла стіночка, момент і... Коровіков. Малей. Добивання. Далі Кучер. М'яч у нього у руках. Кучер розгортає атаку. Страж Фокус. Кучер. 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 Удар. Себе ще й Рудешка. Вихід від десятки і Гибало. Рудешко. Грає нога. Назад іде вже пас на голкіпера. Кучер. Гибало Олександр. Пробиває в ближній. Номер 2. ФК AppsFlyer проти ФК Фокусу у рамках 1/16 фіналу Кубку. Коровіков. Коровіков. Малей і з правої. Кучер. Флангом передача. Вихід Старченка. І Денис. На Груздовського. Груздовський в ближній, Кучер відбив. І фікс без змін у нас 3-2 на користь AppsFlyer. Коровіков намагається страхувати, стелиться Груздовський в підкаті. Гірчишник для дев'ятки AppsFlyer. Гибалу знову дістається Сергію у цій зустрічі. Не проходить. Ліворуч переведення із центру. І за комірець. Не вдасться Кучеру. Обійк воріт AppsFlyer. Сумарно вже четвертий. Вибігає AppsFlyer. Буде для Фокуса фол. Ну а поки зафіксує м'яча Віталій Кучер після того, як відбив ногою. Гибало. Малей і п'ятий командний. Жовта для Малей. Гибал. Рудешко. Малей. М'яч опиняється в нього. Юрій Малей відправляє в сітку. Чужих порожніх воріт. 38 хвилина. AppsFlyer.
Це 4-2 на користь номінальних гостей. Юрій Малей.